Добрий день, це запис з лабораторної роботи номер 1 з дисципліни технологія блокчейн та машинне навчання. Ми студенти групи ПЗПІ 215, Івакін Нікіта Максимович.
Та Миронов Максим Володимирович, добрий день. Так, розпочнемо з теми роботи. У нас це була розробка прототипу децентралізованої блокчейн-системи для покупки та продажу нерухомості, тобто створення базової архітектури для передачі власності та збереження даних, використовуючи блокчейн та смарт-контракти. Метою нашої роботи є розробка прототипу децентралізованої системи для купівлі продажу нерухомості з використанням блокчейн-технологій та смарт-контрактів. Наша система дозволить продавцям створювати NFT для кожної нерухомості, зберігати метадані на IPFS і проводити прозорі транзакції між продавцями, покупцями та іншими учасниками процесу. Проект у нас забезпечить автоматизацію основних етапів угоди через смарт-контракти, включно з перевірками, внесенням платежів, погодженням операцій та передачею прав власності. Щодо функціоналу та вимог системи, у нас буде реалізовано реєстрацію та авторизацію користувачів. У нас користувачі будуть мати можливість підключатися до системи за допомогою MetaMask для здійснення операцій з нерухомістю, використовуючи блокчейн Ethereum. Щодо списку нерухомості, продавці можуть додавати об'єкти нерухомості до списку, створюючи NFT, які представляють нерухомість і збереження відповідних метаданих у IPFS. Користувачі зможуть переглядати список доступних об'єктів, отримати їх метадані та визначати їх власників.
Також купівля нерухомості. Покупець може обрати нерухомість та ініціювати транзакцію на її покупку, вносячи заставний платіж. Також у процесі беруть участь додаткові учасники, як інспектор та оцінювач або лендер, ще його можна назвати, який інспектор перевіряє стан нерухомості та апрувує, що вона готова до продажу, а лендер вже вносить кошти у контракт і таким чином виконується транзакція. Прогноз ринкових трендів. Машинне навчання може використовуватися для створення наших персоналізованих рекомендацій на нашому сайті щодо нерухомості для користувачів, базуючись на їхніх уподобаннях та минулих переглядах і покупках. Цей підхід може покращити користувацький досвід, пропонуючи їм відповідні об'єкти. Алгоритм будуть використовуватися одні з таких алгоритмів, як колаборативна фільтрація, контентна фільтрація, гібридні системи рекомендацій. Дані – це історія переглядів, попередні транзакції та профілі користувачів. Управління нашим escrow – це нерухомість передається до escrow контракту під час угоди, а всі транзакції здійснюються через нього.
Підтримка внесення коштів, перевірка статусу операції та повернення NFT власникам після завершення угоди. Підтримка ролей. Система буде дозволяти призначати ролі покупця, ну, вибирати ролі покупця та продавця, змінювати ролі інспектора та лендера для адміна, кожна з яких має свої права та обов'язки. Користувач може виконувати декілька ролей одночасно, наприклад, бути і продавцем, і покупцем. І перевірка об'єкта. Інспектор може оновлювати статус об'єкта, що є необхідною умовою для завершення угоди.
Так, погодження транзакції. Угода в нас може бути завершена лише після схвалення всіх сторін, тобто продавця, покупця та лендера. Усі схвалення у нас записуються в смарт-контракти для забезпечення прозорості процесу. Виконання угоди NFT нам у нас передається покупцеві, а кошти спрямовуються продавцеві після виконання всіх умов угоди. Також передбачено механізм відміни угоди із поверненням NFT та коштів відповідним сторонам. Інтерфейс користувача у нас виступає веб-клієнтом, написаним на React з використанням JavaScript, HTML та CSS. Клієнт в нас матиме наступний інтерфейс. Він зможе переглядати список нерухомості з фільтрами та пошуком, ініціалізувати транзакції, вносити застави та перевіряти статуси угод, управляти профілем користувача та підключатися до блокчейну, верифікувати право власності та перегляд історії транзакції. Також буде реалізована можливість пошуку нерухомості за її метаданими та перегляд персональних рекомендацій, створених на основі машинного навчання.
Опис роботи смарт-контрактів. Перший смарт-контракт — це escrow. Він використовується для взаємодії з самою нерухомістю. За допомогою нього виконується покупка та виставлення на продаж нерухомості. Він надає функціонал інспекторам та лендерам для перевірки нерухомості та переведення коштів у контракт. У цьому контракті також прописані функції для обрання ролей користувачам та для адміна можливість зміни лендера та інспектора. Контракт Real Estate, він використовується у нас для створення NFT нерухомості на основі ERC 721 та задаючи адресу володаря NFT та її метаданих. Також він, як результат, повертає нам набір токенів, які мають посилання на IPFS з даними про нашу нерухомість. Так, забезпечення безпеки. На усі транзакції записуються в блокчейн Ethereum для забезпечення їх незмінності та недоступності для аудиту. Метадані нерухомості зберігаються в децентралізованій системі IPFS. Також слід зазначити, що ми її будемо використовувати з Web3 Storage для взаємодії з самим цим IPFS, що гарантує їх захист від втрат чи змін.
Так, огляд існуючих досліджень технологій галузі блокчейн та машинного навчання з обраної теми. Смарт-контракти є ключовою технологією блокчейну для управління правами цифровими активами. Вони дозволять нам автоматично виконувати умови угод після виконання певних дій, що є надзвичайно зручним для управління правами на зображення чи інший цифровий контент, а у нашому випадку і справжньої нерухомості. NFT слугують яскравим прикладом використання смарт-контрактів для підтвердження унікальності та автентичності цифрових активів, наприклад, як зображень. Наприклад, платформа OpenSea застосовує смарт-контракти на базі Ethereum для торгівлі цифровими активами, забезпечуючи прозорість і безпеку транзакцій. Також чудовим прикладом можна навести NFT на платформі Solana, яка пропонує також більш дешеві та швидкі транзакції на ринку завдяки своїй високій пропускній здатності. У часи піку популярності NFT, це 21 рік, хвилі, з'явилися проекти, що прив'язували ці електронні активи до реальних об'єктів, таких як нерухомість або чи витвори мистецтва, що відкривало нові можливості для інтеграції фізичних активів у цифровій економіці. Такими прикладами таких проєктів можуть слугувати як Degenerate Ape, Academy, Propy, Sotheby's and Christie's NFT аукціони. Наприклад, останнім займалися аукційні будинки, що продавали NFT, щоб могли представляти витвори мистецтва, водночас деякі з них пропонували права на володіння реальними об'єктами, як от картинами чи скульптурами. Також одним із головних проблем використання блокчейнів є обмежені можливості для зберігання великих обсягів даних, таких як зображення. Для вирішення цієї проблеми застосовують зовнішні децентралізовані системи зберігання, зокрема IPFS, що дозволяє зберігати файли у розподіленій мережі у вигляді блоків, кожен із яких має унікальний хеш. Це забезпечує надійний доступ до даних через блокчейн у будь-який момент. Конкуренти та схожі системи.
Так, ми можемо так обсудити конкурентів, та які в нас взагалі є схожі системи. Наприклад, розпочнемо з Decentraland. Це в нас децентралізована платформа віртуальної реальності, яка дозволяє користувачам купувати, продавати та розвивати цифрову нерухомість у віртуальному світі, тоді як наша система орієнтована на реальні об'єкти нерухомості. Серед переваг нашої системи є реальний ринок, тобто наш проєкт працює на реальному ринку нерухомості, що має більш економічний вплив порівняно з віртуальними активами.
Функціональність у нас взагалі контракту escrow, тобто він буде пропонувати вбудований механізм escrow для захисту всіх сторін угоди, чого немає, наприклад, в Decentraland, та інтеграцію з фізичними процесами, так, наприклад, можливість врахування результатів інспекції майна або участь фінансових установ. Також яскравим прикладом є BitBond та ClickOwn. Це блокчейн-платформи, орієнтовані на токенізацію реальних активів. BitBond нас дозволяє випускати токенізовані облігації, тоді як ClickOwn спеціалізується на токенізації нерухомості для залучення інвестицій. Наша система відрізняється більш широким функціоналом для купівлі, продажу та управління нерухомістю через децентралізовану інфраструктуру. Серед переваг можна навести приватність через Zero Knowledge Proofs. Це механізм, який забезпечує конфіденційність даних користувачів без компромісів у прозорості, також ширший функціонал для управління нерухомістю, тобто підтримка усього циклу угоди з нерухомістю, включаючи перевірку стану майна, участь інспекторів, фінансування від лендерів, фіналізацію транзакцій. Також буде вбудована пряма інтеграція з Ethereum, який буде надавати можливість використовувати стандарти NFT, а саме ERC 721 для представлення нерухомості, що підвищує універсальність і сумісність. Ну, перейдемо до опису необхідних інструментів, бібліотек та програмного забезпечення для виконання нашої роботи.
І так,
Щодо
ну, давай я. Платформа та інструменти наші для блокчейн розробки. Як платформу ми вибрали блокчейн на Ethereum, одна з популярніших платформ для розробки децентралізованих додатків і смарт-контрактів. Вона підтримує стандарт ERC 721 для створення унікальних NFT токенів, які можуть представляти цифрові активи та такі як зображення. Також розробники можуть створювати смарт-контракти для управління, зберіганням і обміном цими активами. Необхідними інструментами для нашої програми це були Visual Studio Code із плагіном для Solidity для написання смарт-контрактів, використовуючи цю мову програмування. Також фреймворк Hardhat, локальна блокчейн-мережа для тестування додатків Ethereum, яка також забезпечує зручне середовище для дебагінгу та автоматизації процесів розгортання. Використання систем децентралізованого зберігання IPFS, які дозволяють зберігати зображення в розподіленій мережі. У блокчейн зберігаються лише хеші файлів, що забезпечує доступ до великих обсягів даних через унікальні ідентифікатори. Необхідні інструменти. Також ми використовували Web3 Storage, сервіс для інтеграції з IPFS. Він нам спрощує зберігання файлів у децентралізованій мережі.
без необхідності підтримки власних IPFS вузлів. Мова Solidity, як я вже сказав, це основна мова програмування для створення смарт-контрактів на платформі Ethereum. Вона дозволяє реалізувати логіку управління цифровими активами, виключно із зберіганням метаданих та доступом до зображень через хеші. Бібліотеки для машинного навчання, які ми могли би використовувати, це Scikit-learn, популярна бібліотека машинного навчання для Python, підтримує алгоритми класифікації, регресії та кластеризації, необхідні для побудови системи рекомендацій. Разом з мовою Python нададуть нам можливість реалізації механізму машинного навчання. Необхідні інструменти. Одними можуть бути OpenZeppelin, бібліотека з готовими контрактами для управління токенами та забезпечення безпеки, і вона взаємодіє з ERC 721, Ethers.js, бібліотека для взаємодії з блокчейном Ethereum, що дозволяє працювати зі смарт-контрактами, підключатися до гаманців користувачів і виконувати транзакції. Інструменти та фреймворки для розробки веб-додатків.
Щодо
Продовжує Максим.
Так, як основний інструмент у нас React, як основна технологія для створення клієнтської частини додатку, бо він забезпечує зручність розробки інтерактивного інтерфейсу користувача. JavaScript для реалізації функціоналу веб-додатку, Figure.js використовується на фронтенді для інтеграції додатку з блокчейном Ethereum і взаємодії зі смарт-контрактами Web3 для взаємодії з гаманцем MetaMask для зручного доступу до децентралізованої мережі. Інструменти для тестування у нас це Hardhat, це у нас середовище для розробки смарт-контрактів, яке підтримує локальні блокчейн-мережі. Вона дозволяє тестувати, налаштовувати та симулювати складні сценарії транзакцій. Ну, можу продовжити опис методології та процес виконання роботи. В нас розпочинається з теоретичного етапу, з огляду основних принципів роботи блокчейну. Перший етап у нас передбачає вивчення фундаментальних принципів цієї технології, що включає в себе і розуміння децентралізації як основи системи, механізмів консенсусу, таких як Proof of Work, Proof of Stake, а також ролі криптографії для забезпечення незмінності даних, прозорості транзакцій. Також важливим етапом є вивчення архітектури блокчейну та смарт-контрактів, аналіз різних типів блокчейн-архітектури і публічних, та приватних, та консорціумних, із акцентом на їх застосування в децентралізованих додатках, як, наприклад, DApps. Особлива увага в нас приділялася вивченню смарт-контрактів, які є невід'ємною частиною автоматизації угод і управління цифровими активами, таких як зображення чи інші дані.
Щодо досліджень безпеки та прозорості у децентралізованих системах для зберігання та обміну даними. Це в нас був аналіз проблем, властивих централізованим платформам зберігання даних, таких, наприклад, втрата, крадіжка або маніпуляція інформацією. Вивчалися способи, за допомогою яких блокчейн забезпечує підвищену безпеку, прозорість і контроль для користувачів. Зокрема, використання таких інструментів, як IPFS для розподіленого зберігання та смарт-контракти для управління доступом.
Так, наступним є визначення вимог системи та основних функцій системи. Необхідно окреслити основний функціонал, завантаження інформації про нерухомість з фотографіями на централізовану платформу IPFS з Web3 Storage, безпечне зберігання даних та метаданих за допомогою IPFS, надання користувачам можливості купівлі-продажу об'єктів нерухомості, управління доступом до інформації залежно від ролі користувача, продавець, покупець, інспектор та лендер, реалізація інтерактивного інтерфейсу на React для зручної взаємодії з системою. Також встановлення вимог до безпеки, швидкості та надійності системи. Ключовими є використання шифрування для зберігання та передачі даних, що гарантує конфіденційність інформації користувачів, забезпечення швидкості обробки транзакцій через інтеграцію Layer 2 рішення, надійне зберігання в розподільному середовищі IPFS з дублюванням даних для мінімізації ризику втрат, гарантування прозорості транзакцій завдяки використанню смарт-контрактів на Ethereum. Створення базової архітектури системи. Це спочатку вибір платформи, як ми вже казали, це був Ethereum, обумовлений її вибір обумовлений можливостями та масштабованістю цієї системи, швидкістю обробки транзакцій, підтримкою смарт-контрактів. <clears throat> Ethereum також забезпечив взаємодію з ERC 721 та ERC 1155, що ідеально підходить для створення NFT і управління правами доступу. Проєктування структури даних. Необхідно розробити було структуру для зберігання метаданих об'єктів нерухомості, наприклад, назва, адреса, опис, ціна, статус, продажі у блокчейні, посилання на файли, зображення, документи зберігатимуться в децентралізованій системі IPFS через Web3 Storage. І реалізація смарт-контрактів. Смарт-контракти будуть написані на мові Solidity, забезпечуватиме основні функції, зокрема завантаження інформації, зберігання метаданих, управління доступом залежно від ролі користувача, обробку транзакцій купівлі-продажу об'єктів і інтеграція механізму безпеки. Шифрування метаданих, посилання перед збереженням, контроль доступу за допомогою ролей і дозволів, які визначаються у смарт-контрактах, і використання Zero Knowledge Proofs для підтвердження прав користувачів без розкриття приватних даних, а лише за допомогою їх гаманця. І тестування системи.
Ну, що Щодо тестування системи, завантаження тестових даних до блокчейн-системи, в нас проводиться тестове завантаження даних про об'єкти нерухомості, включаючи перевірку правильності збереження метаданих у блокчейні та посилань на файли в IPFS, проведення транзакцій між користувачами, імітація транзакцій між різними ролями користувачів для перевірки, купівлі-продажу об'єктів нерухомості, управління доступом до інформації відповідно до ролей, забезпечення прозорості та безпеки всіх транзакцій через смарт-контракти та верифікація властивостей безпеки, перевірка незмінності даних, тобто immutable data та захисту від несанкціонованого доступу до зображень шляхом аналізу логів транзакцій та безпеки смарт-контрактів. І хочемо завершити висновками та рекомендаціями. У нас система, як ви можете вже зрозуміти, забезпечує прозорість, безпеку та автоматизацію, усуваючи ризики централізованих рішень. Щодо рекомендацій, що можна додати, це і функції, такі як умови розстрочки та покращити інтерфейс для зручності користувачів. Також можна використовувати розширені механізми децентралізованого зберігання, як, наприклад, Arweave або Storj для довготривалого зберігання. Також можна оптимізувати швидкість роботи або знизити вартість транзакцій, або, наприклад, підвищити рівень шифрування, або інтегрувати додаткові функції для користувачів.
І на цьому
Дякуємо за увагу. На
так, дякуємо за увагу. До побачення.
побачення.